А що таке успіх? У кожного людини це своє.
Ну, що для тебе успіх? Для тебе іменно, а не загальне поняття.
Для мене успіх.
В кожного ж своє якесь є прив'язка до своїх понять і поглядів.
Ну, на, для мене, напевно, успіх, що моя сім'я забезпечена фінансово. Знаєш, там є будинок, якби, знаєш, такі базові потреби закриті, о, там воно все працює, все йде, все, ну, нормально.
Це для тебе успіх.
Да, ну, успіх, тому що а, від кількості нулів на рахунку твій успіх не змінюється, ти не більш або менш успішний.
Угу.
Ну, розумієш, тобто люди на тебе дивляться як більш успішного, ніж хтось. Ти особисто в твоїх очах, ну я особисто в моїх очах, коли я закрив всю необхідність, все, що є, в мене нічого не хвилює, там діти піду навчатися, все, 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 ну, в мене є. Все решта, знаєш, як казав Сісімбай, не заробляйте більше, ніж сто мільйонів. Ну, тому що рівень життя не змінюється.
<laughs> Сенсу в тому, що ніякого, да?
Да, сенсу ніякого немає, абсолютно.
<laughs> З цим сто мільйонів.
От. Тому, ну, сто мільйонів це, це для мене це дуже далеко. Знаєш, я такими критеріями не, не, не спілкуюсь. Тобто для мене там заробляєш, наприклад, там двісті п'ятдесят-триста тисяч в місяць, все, ти класна людина. Ну, я поки що не заробляю.